Маркету «Епіцентр» слідчим управлінням ГУНП Харківської області розгорнуто штаб з залученням всіх криміналістів і лабораторій ДНК. Ми будемо відбирати зразки тіл в разі їх знаходження в епіцентрі взриву. А крім того, в разі, якщо будуть приходити чи звертатись люди про те, що їх близькі чи родичі не виходять на зв'язок, ми будемо відбирати зразки ДНК і у них також.
Тобто буде працювати ДНК лабораторія на місці, так?
Вона вже працює. Вже працює на місці ДНК лабораторія. І кожен громадянин, мешканець міста, хто може предполагати, що його родич, чи знайомий, чи близький був в епіцентрі взриву і може знаходитись там і не входить на зв'язку, може здати ДНК.